Ну всім хочеться торта. Чи торту. Не суть. Суть в тому, що він калорійний і на схуднення, ну таке собі. Схуднення може провалитись. А ось цей торт можна. 169 калорій, білок присутній і муки нема. Чого стоїм? Погнали готувати. Беремо яйця, 4 штуки в мене після села домашні. Клаци, відділяємо білок від жовтку. Спершу займемося білками. Беру цукрозамінник еритрол, він безпечний, ваніль, щоб яйцями не віддавало, і взбиваємо до плотних піків. Це коли рідкі білки перетворюються на пишні хмарки. Тепер переходимо до жовтків. Додаємо м'який сир, підсолити, перемішати і потихеньку вливаємо в білок. Перемішати, ну тут взагалі все мішати. І шаром десь в сантиметри 2-3 викладаємо на противень. В духовку на 25 хвилин на 180 градусів. Дістаємо, розрізаємо, даємо охолонути і беремо ягоди. В мене полуниця, ну дорого багато, але можна взяти любі, навіть заморожені. Методом цик-цик-цик подрібнили. Додаємо 150 грамів м'якого сиру, 100 грам йогурту, ложечку цукрозаміннику або, якщо не худнути, згущеного молока. Фінальна стадія — зібрати все докупи. Все дуже просто: корж, крем, корж. І повторити. Для краси зверху сублімованої малини. Ну і все, готово. Такий торт швидко і легко готувати. По консистенції виходить прям дуже ніжний. Такого торту можна з'їсти і два шматки, і нормально буде. Непоганий варіант побалувати себе на схудненні, і можна навіть у кого інсулінорезистентність. Ну це дійсно дуже смачно. Свіжі яскраві фруктові нотки б'ють по рецепторам, а потім наздоганяє ніжний вершковий смак. Просто спробуйте, це дійсно смачно.